Гортензія Мега Мінді – вишуканий сорт волотистої гортензії, який вражає грою кольорів. На початку літа суцвіття розкриваються білосніжними з кремовим відтінком. У середині сезону ніжно рожевіють, а до осені стають насичено малиновими. Цю красу створює поєднання стерильних та фертильних квіток. Великі стерильні дарують суцвіттям об'єм та декоративність, а дрібні фертильні приваблюють бджіл та метеликів, роблячи кущ живим та динамічним. Рослина досягає 1,5-2 метрів заввишки, формує міцні пагони. Велике темно-зелене листя створює виразний фон для мінливих барв квітів. Мегамінді стане справжньою окрасою саду.